Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні знов новий день настав, і я вітаю вас з новим життям, тому що кожен день для нас є особливим. Заходьте, будь ласка, на мій канал. Сьогодні я вам розповім дуже цікаві речі свого особистого життя, познайомлю вас з декількома предметами з мого кабінету, де я працюю. Так як у нас вже закінчилися свята практично, або завершуються вже вони, ну, основні, скажімо, свята. А далі вже йде інтервал більший між святами, і ми можемо з вами почати серйозну, серйозну а, роботу. Тобто будемо працювати вже більш детально. І так, мене звати Tetiana Sakhnenko, ви знаєте мене як екопсихолога, як експерта в сфері корекції долі людини і також засновника школи вищої інтеграції людини, де ми з вами пізнаємо закони нового світу і як нам з вами взаємодіяти з цими законами, щоб стати більш мудрішими, успішнішими, багатшими, здоровшими і так далі. Кому цікаві такі теми, залишайтеся. І далі я вам покажу дуже важливі речі, з якими я співпрацюю. Тобто на якомусь свідомому рівні матерію, як я зв'язую з енергіями. Я вам просто розкажу про мій кабінет, в якому я зараз ось тут знаходжуся, але трошечки далі. Перш за все, сьогодні я хочу сказати, кому цікаві такі речі, зверніть, будь ласка, увагу на те, як звучать мої відео, так, і як вони передають саму суть того, чим я, наприклад, займаюся більшу частину свого життя. А що значить навчатися? І чому таке знання важливе зараз? А дійсно важливе. І ви знаєте, чому важливо? От є якась така внутрішня у нас з вами штука, яка завжди от спонукає якби щось пізнати новеньке, так? Щось розкрити в собі, щось воно от десь от хочеться щось робити, вчити щось. І тоді цікаво стає жити. Тому що коли ти нічого не робиш, не розвиваєшся, ти просто тухнеш, затухаєш, затухаєш. І це дуже важливо усвідомити, що знання дають продовження, дають продовження життю. Що значить знання? Знання – це те, що ти усвідомлюєш про себе нового. Тобто знаєш щось уже ось до цієї пори доходиш, вже усвідомив все те, що було, а тут впираєшся в якийсь бар'єрчик, і тебе вже щось починає зсередини не влаштовувати. Значить, що це значить? Це значить, що потрібно вже йти далі, робити крок. І часто ми не знаємо як. Саме оцей крок вперед, він є важливим. І це є перехід в нові двері, в нову сферу свідомості. Тобто пізнання йде Ти вигляд маєш звичайної людини, так як завжди. Але перехід в нову фазу свідомості, для того, щоб там себе пізнавати, він є таким майже непомітним, але важливим. І от часто всі ті, хто були у мене на моїх курсах, на моїх вебінарах, хто навчався в моїй школі, хто отримав дипломи спеціаліста з коригування енергій, так, зовнішніх і, і внутрішніх, ви можете відчути, що вся інформація, яка пробудована, яку я передаю вам, вона йде розширююча, розширююча самосприйняття, самоусвідомлення. Тобто ми тренуємо, крім того, що теорія сама роз, розширює твоє усвідомлення про те, хто ти тут є, так? Розкриває потенційні здібності кожної людини з її рівня, то ми ще з вами тренуємо стани, яких, проживаючи які, мозок фіксує твоє оновлення, оновлення твоєї фази свідомості. Тобто ти стаєш абсолютно іншою людиною. Через то ви мені говорите, що я стала іншою, я перестала боятися, я перестала в сумнівах жити, я перестала там бачити цей світ так якось однобоко. І це все дуже шикарні результати, друзі, повірте, тому що з таких станів кожен з нас має розкривати свій глибинний потенціал, так? Свій глибинний ресурс, свої таланти. І якраз так в житті моєму сталося, що я дійшла до того, що я мушу це робити для людей після того, як я це зробила собі. І тому це дуже важливо. І знаєте, коли ти бачиш е, дійсно свій потенційний ресурс, і він є часто скритим для нас, чомусь так. Тому що, досягаючи якогось рівня, ти маєш вже відкривати щось нове в собі. І зараз ми всі з вами стоїмо на таких невеличких роздоріжжях. У кожного є можливість, так, і право вибору ступити на більш вищий щабель свого розуміння, розвитку свого, так, само, самосприйняття, або залишитись там, де ти є, на роздоріжжі, і бідкатись туди-сюди, туди-сюди, весь час впираючись, а так я роблю чи не так, а хто я тут взагалі? Я тут чи зовсім не тут? Що зі мною? Що зі мною твориться? Такі от речі так і завжди у нас розривають ці протиріччя. Тому важливо зрозуміти цей крок, так? Чому ми йдемо в знання? І чому зараз важливо в цьому хаосі, де всі великі спеціалісти дуже поставали, так, десь кругом, Вибрати саме те істинне, куди ти прийдеш і де ти розкриєш себе. Коли тобі не будуть казати шаблонами роби так або так, а коли тобі дадуть поле для твого розкриття. І це саме те, чим я займаюся в своєму центрі, освітньому міжнародному центрі «Апогея». І школа вищої інтеграції людини, вона є саме для того, щоб кожна людина усвідомила свій зв'язок з отой, отією вищою своєю сутністю, яка є завжди позитивна, яка є завжди чистою, яка є завжди кладезь, кладезь отієї світлої енергії, з якої черпаєш ти свою життєву силу. То є саме от, от той ресурс, і потрібно зрозуміти, так, як тобі з'єднатися з ним, як почати співпрацювати з тією силою твоєю, тобі від Бога даною. І на моїх курсах, на моїх вебінарах відкривається саме цей зв'язок. Ви кажете мені, що вам цікаво знати ваше світлове ім'я, і ми його з вами відкриваємо, так, для себе. Знаючи своє світлове ім'я, людина стає світлішою, вона стає сильнішою. Тому що те ім'я, яке ми маємо в плані земному, це одне ім'я, так, прізвище. А є ще світлове ім'я, з яким ти зайшов, і воно закодоване. І ми знаємо з вами, як це зробити. У мене є спеціальний ментальний метод, який розкриває духовне ім'я людини, світлове. Так само ми знаємо, як єднати сімейні духовні енергії. Так? У мене є мій авторський метод, який я вам передаю просто як технологію. А кожен з вас проходить цей метод в своєму баченні, в своїх образах, і ви це робите свідомо. Ви переписуєте багато кодів доль, не тільки своєї долі, а й своїх пращурів і нащадків, починаючи з себе. Це є дуже корисно, тому що зараз є нових багато усвідомлень у мене особисто, так? Наприклад, що потрібно не тільки єднати роди, так? Єднати родові енергії, а ще є одна дуже важлива річ, яка тільки що проявилася на землі, усвідомити те, що не всі енергії потрібно родові в собі єднати. А є момент дуже цікавий, який ми з вами будемо розбирати у наступних моїх проєктах. Слідкуйте, будь ласка. Тому, зцілюючі проекти, такі як «Цілитель», там взагалі дуже велика робота ведеться, але ми ведемо цю роботу тільки в моєму прямому супроводі, тобто тільки в моїй присутності ми займаємося в прямих ефірах, і потім йде супроводження моє на протязі двох місяців, і ми з вами працюємо тільки, тільки таким чином.
Але курс самородок, хто проходив або хто хоче пройти, його можна опрацьовувати самостійно. Там так само дається практики на енергоочищення, на самостійне енергоочищення, такі методи ментальні, вони образні і вони дуже корисні, вони нічим не приглушують людину, а навпаки розпаковують її глибинні знання про саму себе. І далі, друзі, крім того, що ми можемо енергоочищення робити собі, так, зцілювати свої, своє тіло, працювати з сферами свого життя на клітинному рівні, знати свої світлові ім'я, кожен своє. Крім того, ми можемо ставити захисти різного роду, захисти глибинні, захисти енергетичні. Тобто це є така величезна робота над собою, і в цій роботі розкривається майбутнє, тобто змінюється світогляд, втікають всі страхи, людина починає вірити в саму себе. Так? Це те, що ви мені пишете, я ваші усвідомлення розповідаю. Це, це ви окремо треба зробити. Це відео, це вже зараз трошки довго буде. Але просто я хочу сказати, що для чого робиться така робота? Тому що коли ти сам усвідомлюєш, і тобі стає легше жити, і ти живеш як людина нового світу вже, так? Як мені одна моя знайома, дуже близька по духу людина сказала, ти і є той новий світ уже. Ти вже, мені не, один, не одна людина казала, ти вже живеш в новому світі, ти і є той новий світ, ти є те, що ти несеш уже, ти, ти вже звідти якби, да? З нового світу. А я замислилась над такою фразою. Я була в майбутньому. Отака фраза, замисліться, друзі, я була в майбутньому. То я вже була, це вже минуле? Тобто я вже там була, тобто я вже в минулому. Я була в майбутньому, але ж я тут. Я була в майбутньому, значить я вже там побувала. Тобто я вже і назад вернулася, значить я в минулому і в майбутньому. І тут знов-таки йде відповідь яка? Що тільки коли ти тут і зараз є на цій шкалі часу, де ти є, ти об'єднуєш в собі минуле і майбутнє. І моделюєш з позиції свого розуміння і свідомого ставлення до себе, моделюєш своє світобачення надалі. Отак, як я вам кажу, граблі закидуєш і тобі і твориш уже під себе в просторі моменти, з яких складеться майбутнє. Важливо тут знати про вищі закони існування. Для того, щоб все, що ми з вами робимо, спрацьовувало, так, як ви кажете, я почала відчувати простір, я бачу наперед події, я знаю, що я вже не хвилююся, так? Що я, наприклад, як одна жіночка мені написала, я їхала за кермом і побачила, що зараз ось-ось машина стукнеться в тролейбус, але Я навіть не затормозила і не злякалася, я просто об'їхала цю ситуацію, але з розумінням глибинним, миттєвим того, що все буде добре. І проїхала. І якимсь чином, от так змоделював в цей момент реакція на те, що все все-таки буде добре, вона йшла з якогось глибинного рівня, людина навіть не йокнула нічого, так? І вона проїхала. І там все було добре. Тобто це дуже корисні речі, коли ти розумієш, як працює оцей простір і як працює простір нового часу. Тобто, друзі, я вас запрошую далі на мої проекти, буду завершувати це коротеньке відео, але я його сюди добавлю ще моє знайомство, тобто знайомство для вас з моїм кабінетом, де я працюю, і які там є речі. Дуже цікаві, це частиночка якась, я поступово вам розповім про кожен предмет, який у мене є, але то буде поступово. А зараз просто я запрошую вас далі на мої відео. Кому цікава така інформація, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, заходьте на мій сайт, далі побачите, як він виглядає. Там є мій бот, така кнопочка, якій ви можете підписатися в телеграм-каналі, і будете першими отримувати новини про те, що відбувається. І будемо з вами моделювати майбутнє, і воно буде нам найкращим. Саме таке майбутнє, де ми можемо зцілювати один одного, де ми можемо коригувати свої енергії, де ми можемо очищати їх, ставити захист і моделювати а, проекції свої, які є саме в співвідношенні з законами еволюції, які не порушують ніякі еволюційні системи, а спонукають до найкращого. Тому продовження дивіться, всього вам найкращого. Доброго дня! Я вітаю вас, друзі, сьогодні. І в цей день хочу сказати, що починаємо працювати по-новому. Закінчилися наші з вами свята. Хочу сьогодні познайомити вас з важливими речами в моєму кабінеті, з якого я працюю. Ось такий в мене є новий банер, який допомагала мені робити моя доця, бо вона в мене професійний маркетолог. Ось мій International Educational Center Apogea, School of Higher Human Integration. Тобто це так звучить назва офіційна на англійській мові. Ось мій логотип. Ви можете бачити руну Беркана в центрі і вісьмипелюсткова квітка, і між ними такі стрілочки між пелюстками, це як вектори. Вектори багатовимірні для розвитку, для багатьох усвідомлень на різних рівнях.
Хочу ще вам сказати, що я вас сьогодні познайомлю з багатьма речами, які є в моєму кабінеті. Ось дивіться, будь ласка, у мене є дзеркало. Коли я тут можу дивитися, я завжди просто зрівнюю, чи я сиджу посередині, дивлячись там, де я є. От, і вона мені допомагає. Ось така в мене свічечка, така шикарна, розкішна є. Ось такі в мене сережки жовто-блакитні, це мій символ український. Я завжди їх вішаю там, де мені добре їх видно. Є в мене кристалів безліч. Це ось білий кварц, ось це рожевий кварц. Це ось така піраміда мені, мій син привіз її. Дуже красива, вона із Колорадо. Ось у мене є таке крісло-трансформер. Є у мене лампа, яка світить завжди, щоб гарно освіщати, освіщати мій кабінет. Є ось така дуже зручна лавочка, на якій я часто пишу відео. І ось мій стіл. Стіл мій унікальний. І зараз я вам скажу чому. В моєму кабінеті завжди дуже затишно, тому що у мене стіл, він кам'яний. Його сюди ми, правда, ледь-ледь дотягнули, <laughs> але сама атмосфера того, що в мене є багато каменів у кабінеті, так, це граніт. Ось ви бачите граніт такий ось. Так як я народилася в Житомирщині і виросла, і жила більшу частину там свого життя, то граніт для мене є нормальним абсолютно, бо я на камінні виросла. Це не тільки тут, у мене ще є мармуровий такий стільчик, і ось так само плита, на якому стоять мої квіти. На цій плиті вона так само мармурова. Крім цього, у мене є ще дуже цікавий камінь, робочий мій сердолік або карнеліан він називається. Я його бачу як живий, у нього є очки. І ось він такий чудовий, гарний, дуже шикарний. І багато у мене є ще різних камінців, тому що я без них не можу. Ось я вас познайомила з моїм столом. І ви знаєте, коли от заходиш до мене в кабінет, всі кажуть, ой, як у вас тут добре, як у вас тут затишно. Тому що саме камені і моє відношення до них, до живого всього, яке є, так, це ось камера моя, на яку я знімаю свої вебінари. Вона підключена до комп'ютера. Це все я роблю сама. От. І затишно, тому що у мене дійсно затишно. У мене все під рукою. Ось мій мікрофон, який часто попадає в ефір.
Ось мій фонтанчик, який я вам вже його показувала. Це мішечок з моїми рунами, які завжди в мене під рукою. А сьогодні ще хочу показати вам корали, які я привожу кожен раз, коли їду а, до океану. Ось цього разу я привезла ось такий коральчик невеличкий, ось таку ракушечку. От. Завжди щось океан мені дарує. Минулого разу я їздила три роки тому, я привезла от такі корали величезні, мені океан їх підкинув, і я їх ногами зловила і просто витягнула, підкидала їх і достала дуже шикарні корали. У мене є багато чудових речей, багато. Ось мій лев, який символізує спокій. На ньому завжди зберігається моя меркаба. От, вона тут лежить, я її так само часто одягаю. Ну, це мої там рамочки, які я вивісила частково, те, що я хотіла вивісити. Тут у мене є мій стіл, який швиденько для всього потрібен. Це мої сертифікати, які я закінчила академію в США. Ось світильники. Так що ось в мене, я поступово вам покажу ще багато цікавих речей. Тут у мене гардеробні дві штуки. О, і сьогодні ще вас познайомлю з моїм ботом. Крім того, ось так виглядає мій сайт. Так, я завжди залишаю посилання вам під кожним відео, де ви можете зайти, кликнути на нього. А у мене є не тільки камені, в мене є сфери, так як я працюю з сферами, я їх розумію, читаю. Ось у мене дельфіни тут, а тут у мене Всесвіт. От, і я завжди дуже люблю, коли тихенько капає вода. Надає якийсь такий спокій і гармонізує простір. Тут іще в мене підставки, в мене багато чого для роботи є, я собі це зробила. І ось дивіться, тільки починає, ось центр мій Апогея, він існує п'ять років. Міжнародний освітній центр. Раніше я його називала Міжнародний центр любові та гармонії, і зараз перевела його трошки на іншу назву, тобто Міжнародний освітній центр Апогея. Апогея – це вище я, вище досягнення людини, так я його бачу. Сам сенс цього слова. Тобто так, це найвище досягнення людини. І я його зв'язую не як апогей в чоловічому роді, а апогея. Тобто ви, найвища точка вищого я, досягнення вищого я. І ось він у мене, цей мій центр, я на базі якого відкрила школу.
Е, так, школу вищої інтеграції людини. І ось хотіла сказати вам, що в мене є така функція, як бот. Раніше я їх не розуміла, цих ботів, я не знала, до чого вони взагалі, як це воно працює, але зараз, як би там не було, я вже це все розумію. І ось коли ви заходите до мене, де написано про центр, так, як він працює, що туди входить, є отака кнопочка, ось вона. Ось така кнопочка у мене є, яку я сама робила. Анонси, так, інформація для викладачів і е, відвідувачів. І ось так виглядає кнопочка. І коли ви можете сюди нажати на цю кнопочку, ось так от, вас перекине на телеграм-канал. І ви відкриває, і вам відкривається телеграм-канал. Ось так у мене на великому моєму екрані, на моніторі виглядає мій а, ботик. Я його так називаю, тому що дійсно він дуже чудовий. Международный образовательный центр «Апогея» – программы, развивающие потенциальные способности человека. Він на російській мові, тому що він був закладений давно на російській мові і переводити його дуже зараз незручно. В центре проводится обучение технологиям моделирования своей жизни на основании глубинных знаний о взаимодействии внутреннего мира человека с высшими законами существования. На базе центра создана школа высшей интеграции человека, где проводятся сертифицированные курсы, вебинары, онлайн-уроки, тренинги для обретения знаний и практических навыков в сфере саморазвития и раскрытия высших уровней сознания человека. Это дает право на применение таких методов в своих собственных проектах для обретения здоровья и благопроцветания. І ось так виглядає так, програмка. Ось а центри, наші курси, можна поділитися ботом, настройки. І ось мій вебінар тут, цей, що я останній проводила, курс самородок. Тобто дуже зручно, бо будуть завжди нагадувати ці а, оповіщення про те, що новенького відбулося у нас на сайті і в нашій роботі. І так, друзі, я вас познайомила з ботом, який такий гарнюсінький, дуже гарнесенький. Тут так само логотип мого центру. Ось він такий, так виглядає. І будемо працювати далі. Тому всім бажаю любові і щирої такої Щирої наснаги, щоб у нас у всіх було бажання розвиватися, бо знання є зараз найголовнішим, що може бути в житті. Чим більше знаєш про себе, хто ти є тут, тим тобі краще і, і набагато легше досягати своїх мрій. Мрій про все, про здоров'я, про достаток, про е, гарні відносини, про бізнес і так далі. Тому, друзі, будь ласка, картини свої я вам потім покажу. А сьогодні просто таке невеличке знайомство з кам'яним моїм столом, який випромінює якісь незвичайні промені. Мені здається, якщо його взяти, зняти отак е, якимсь прибором, то він буде фонити от різними такими кольорами просто тут. От. І не тільки він, а кожна річ, яка тут є, вона є не просто так. В неї є своє місце, є своє призначення, і в кожної речі в моєму кабінеті є щось незвичайне, бо я його творила поступово по відчуттям внутрішнім, так? І так, друзі, запрошую вас ще раз в мій International Education Center Апогея, в мою школу School, School of Higher Human Integration, школу вищої інтеграції людини, і будемо розвиватися разом. Всього вам найкращого, до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, на мій бот, заходьте на сайт. Починаємо серйозно працювати далі. Всім дякую за увагу. До побачення.